Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 1 додати 6 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 7 буде 1, 1 додати 6 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.